Добрий вечір, сумчани, Суми, місто Герой. Дивимося з вами на безпеку. Я маю надію, що ви всі цілі, здорові і неушкоджені, що ви прочитали мій допис, бо я попереджала вас, що коли я не можу вийти в відео, я буду вам писати. І ви все прочитаєте. Не знаю, чи програлося у вас, але у нас у Дніпрі програлось стопроцентно. Вони і зараз собаки оце літали, атакували нас. Так, дивимося. Місто Суми, четверте жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Дивіться, у вас атака спланована на вас, і це буде пізніше. Вони кажуть, пізніше вночі. Це буде ракетно-шахедна атака. Але чомусь, ну, не вдасться щось їм. Це добре. Це добре. Але люди будуть налякані. Добре, може, це буде проліт просто, і ви будете так налякані читати свої, у вас же є якісь там системи ваші, як у нас от у Дніпрі телеграм-канали, так я думаю, є і у вас. І ви будете читати якісь новини, вам буде страшно, лячно, але ех, маю надію, що так і буде, хай так буде, що воно пролетить. Сумський район, четверте жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. В районі прильоти, ушкодження фізичні людям. І скоро. Скоро. Дивимося область, Сумську область, четверте жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару.
В, в області погано. В області погано, вони будуть бити. Шахедом буде шахедна атака. І будуть бити туди, хотять якийсь ресурс, а там буде пусто, вони тільки людей знівечать. Дивимося ще на іншій колоді. Суми, четверте жовтня. Бережіть себе, прислухайтесь до сирен. Ворог активувався, треба витримати нам цей місяць, потім стане легше. Місяць тяжкий буде. Уже він тяжкий. Ну, звістка, да, от ракети, але для вас вони пусті. Я думаю, що це буде або збиття таке вдале збиття, що воно не зачепить людей, ніхто не постраждає, або це буде проліт. Отак, хотілося б, щоб це збулось, місто Суми, щоб люди всі були цілі, бо людське життя – це найвелична, найвеличніша цінність. Сумський район. В районі погано. Знову ця колода показує погано. Погано. Атака, атака буде. Район будуть обстрілювати. Сумська область, четверте жовтня. Ця колода показує, що гарного там не буде. Буде удар, буде і будуть фізичні ушкодження людям. Опять на цінність, вони на щось цінне таке будуть. Ой, вибачаюсь.
Чуть не збила камеру. Але там знов, там нічого не буде. Вони будуть бити і будуть думати, що щось пошкодять, а там буде пусто, вони тільки знівечать людей, собаки. Будьте дуже уважні, бережіть себе, не гризіться, не лайтесь. Будьте єдні, нам треба вистояти. І ми вистоїмо, і буде перемога. Це точно. Тому тримаємося. Завтра зустрінемось з вами, подивимося, що нас чекає далі.